Окей. Що я зрозумів за два роки стартаперства. Перше і саме головне, що якби ми його не робили би, ми абсолютно би ні черта не зрозуміли би. Вже треба На протязі семи років маркетингу я бачив дуже багато компаній, де вони робили помилки, які робили помилки, що треба робити, що не треба робити. Але це все херня, допоки ви не робите його самі. Дуже багато речей я робив сам і в компаніях, але можу з певністю сказати, що раніше я не розумів всього. І коли ми нарешті почали запускати веб-стор, почали робити M V P, якісь інтеграції, якийсь навіть Product Hunt, ми зрозуміли, зробили купу помилок, і на сьогоднішній момент я дуже вдячний цьому досвіду, що він в мене є. Я б цього ніколи не зрозумів би, якщо б не зробив би цей стартап. My partner in crime – це класний спот. Тут відбувається дуже багато приколдесів, але це якийсь замок, який був іще чорт зна коли в тисяча вісімсот тридцять шостому році. Виглядає він класно, це одна із е, таких певних резиденцій. Дуже люблю тут час проводити. Окей, другий великий point – це інвестори-неадеквати. Так, так, ви правильно зрозуміли. Дуже багато інвесторів нам задавали реально кончені тупі питання, які зовсім не відрос... не відносилися до pre-seed рівня. І добре моєму товаришу Жені, який в останньому відео це підмітив, що питати roadmap, фінансову модель, коли ви ще на етапі створення продукту і всього такого, це повний ідіотізм. І я згоден. Але були ще декілька моментів. Можливо, самий зайобисте питання, яке мене більше всього дратувало, було, що ви будете робити з конкурентом? Моя відповідь – нічого, того що в цьому світі настільки багато клієнтів, юзерів, конкурентів, що з цим до певного моменту абсолютно нічого не треба робити. Подивіться, що відбувається з ей ай. Є компанії, такі як OpenAI, є Google зі своїм, є Grok від Ілона Маска, Claude. І вони всі класно працюють, вони всі класно живуть, і навіть вони не паряться за цю конкуренцію, не кажучи про нас маленьких. Тому я вважаю це питання, яке показує всю непрофесійність інвесторів. Ось зараз йду з Катєю, гуляючи по місту, просто розумію, що я йду і в мене болить голова. Вона болить просто від того, що ти цілий день щось думаєш, придумуєш і так далі. Воно реально що трохи бісить. І інколи хочеться просто, типу, відволіктись і перепочити.
Я беру ванілу, ти яку?
Мені, звичайно. Перше правило, якщо ти хочеш відпочити, це, як ми вже вияснили, взяти коло, а друге – бургер.
Наступне питання – це технічний партнер або технічний кофаундер. І це головне питання, коли ти подаєшся в різні акселератори. Де ваш технічний партнер? Хто буде робити код? На жаль, я сьогодні вважаю, що це не є і великою проблемою критичною не мати технічного кофаундера. Наш додаток був зроблений на ноу-коді, лоу-коді FlutterFlow. Так, ми його робили трошки довго, були і деякі обмеження. Якщо ти маєш технічного кофаундера, ти це все можеш уникнути, не паритись за це все. Але знайти його сьогодні – це просто, блядь, настільки важко. У нас був досвід, ми кликали пару людей до нас бути технічним кофаундером, але все закінчилося якось не дуже позитивно. Ну, ми так нікого і не взяли. На перше інтерв'ю все провалилося. І якщо у вас є гроші для того, щоб зробити продукт без технічного партнеру, я раджу вам робити без технічного партнеру. І так буду я робити всі наступні свої проекти. Просто не паритися за цей пункт, якщо у вас його немає. Мені інколи здавалося, що насправді це дешевше мати технічного кофаундера, але ні. Витратити на фрілансери там п'ять-сім тисяч доларів на мінімальний ем ві пі – це насправді дешевше, ніж віддати тридцять-п'ятдесят відсотків компанії за технічного кофаундера, який через півроку спитає, так що коли в нас там буде повернення наших дивідендів і так далі. Дякуючи моєму товаришу Сашку, який мені розказав цю історію, чесно кажучи, я був вражений.
Другий вечір підряд. Ми йдемо гуляти. Бо знаєте чому? Ну, тому що літо не створене для роботи.
Абсолютно.
Повністю, це неможливо.
Сьома вечора. Вже треба заканчувати. Наступний висновок, який я зробив, що не факт, що треба починати робити ем ві пі. Так, сьогодні я вважаю продукт зробити простіше, ніж його продати. Наступний свій проект я буду починати, скоріш за все, з дизайну прототипа, можливо, з якихось макетів, ще чогось, лендінгів. І почати з самого першого дня отримувати клієнтів, того що це все-таки важливіше сьогодні, ніж зробити продукт. Повірте, це невелика проблема. І тут роблять дуже багато людей помилку, яку робив і я. Думав, що мені потрібен продукт для того, щоб почати продавати, але насправді маркетинг важливіше. Так, є один нюанс.
І цей нюанс звучить приблизно так. Якщо ви робите продукт із серії, який покращує наявні, то, скоріш за все, вам треба буде мати ахіренно класний продукт для того, щоб вистрілити і ваш маркетинг запрацював. На жаль, це правда. І, наприклад, такі приклади, як Arc чи Linear, доводять те, що твоя диференціація і весь твій успіх базується на тому, який буде твій продукт, наскільки він буде кращим за минулі. І тут, чесно кажучи, згоден цим на сто відсотків, і в цьому випадку треба робити продукт. Але паралельно тому, як робити продукт, є сенс робити маркетинг з самого початку. Зараз я хочу спитати ще в мого кофаундера, які вона зробила висновки з того два роки стартаперства, чи буде вона робити ще.
Важко.
Давай так швиденько.
Висновки. Ну, треба створювати те, що потрібно людям, і не створювати те, чого не потрібно. Це перший висновок. Друге, це те, що твій маркетинг не обмежується класичним маркетингом, там реклама і це все. Ти як маркетолог повинен бути більш ніж допитливий, занадто допитливий, і продукт – це також маркетинг, лізти в продукт – це також маркетинг, змінювати щось в продукті – це також частина маркетингу. Тобто не можна сидіти тільки в своїй бульбашці. От, треба виходити за рамки от цього розуміння.
Робила би ти ще раз стартап?
Це хороше питання. Це хороше питання. Це марафон. Ну, але, можливо, це спосіб життя, напевне, наш просто щось створювати.
І я додам сюди маленький момент, це марафон і спосіб життя, до якого треба бути готовим. Якщо воно вам це життя не окей, мені зовсім не шкода, що ми витратили стільки часу, того що, як я сказав в самому першому моменті, це було ахіренно, і цього всього я б не зрозумів би.
Over time.
Отак виглядає сетап.
Я буду возмущатися.
Давай, давай. Зараз ми можемо наблюдати, як осип. Привітайте нашого першого, але умовно платного юзера.
І ти розписав, як це працює, я ніфіга з того не поняла, жодного слова.
Я не сертифікований психолог і не можу давати відповіді із серії. Наші маркетингові кампанії, бо поки все, що інше було, нереально важко з нульовим маркетинговим бюджетом.
Suffer from mental disorders according to mental health report. And you know, and it's a huge number. Найважче робити собі сайт. Ти для себе нічого не можеш створити. Я не знаю чого.
Наступних два дні були просто настільки важкими для нас.
Тоді нам треба вибирати пріоритети. Нам треба час, щоб займатися наборі.
Додам дещо до лайфстайлу. Це важливо. Важливо жити цим. Важливо хотіти в цьому розвиватися. Стартапи — це про гроші, of course, типа. Але це настільки важко, що робити звичайний бізнес, який може приносити гроші через там тиждень або через місяць, набагато простіше для твого ментального здоров'я. І тому це те, що я зрозумів. Бути стартапером взагалі нелегко. Це десь... Це, як знаєте, це як поставити все ва-банк і сподіватися, що ти з першого разу виграєш. Якось так. Тому, можливо, не треба класти яйця в одну корзину.